Це оперативні кадри, відзняті рятувальниками на світанку 6 грудня по вулиці Кооперативна, 5. З вікон квартири на першому поверсі вирує вогонь, власник спокійно спить усю ніч, аж поки його сусіди не зрозуміли, що оселя горить.
За допомогою спецобладнання працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій швидко відчинили замкнені металеві двері оселі та в апаратах захисту органів дихання увійшли всередину. В одній із кімнат біля палаючого ліжка вогнеборці виявили напівпритомного чоловіка.
26-річного власника квартири відразу ж вивели на вулицю і передали лікарям швидкої медичної допомоги. У нього були глибокі опіки рук та ніг. Через сильне задимлення будинку довелося евакуйовувати 10 мешканців будинку. Пожежу загасили за 10 хвилин. Вогонь не встиг поширитись за межі однієї кімнати. Потерпілий нині під наглядом медиків опікового центру. На вулиці князя Романа у багатоповерхівці чоловік щодня щось палить у квартирі і дивом сам лишається живий. Спершу в цьому помешканні вигоріли майже всі речі. 40-річного власника вивели на свіже повітря та врятували.
Рятувальники протягом 15 хвилин ліквідували пожежу. Вогонь не встиг поширитися за межі квартири та завдати значних матеріальних збитків.
І вже наступного дня зранку у цій же самій квартирі знову почало горіти. Ситуація виявилася точною копією першого виклику. Про подію повідомили і патрульним. Екіпаж, який зранку повертався на базу, перевірив, що відбувається в цій оселі. На кухні вирувало багаття, розведене у автомобільній шині. Його розвів власник, а сам заснув.
Інспектори Шепелюк і Крищук проникли до даної квартири для того, щоб перевірити, чи справді там знаходиться людина. Відкрили двері, забігли в квартиру і в чорному диму виявили чоловіка, який спав, накрившись ковдрою.
У затьмареній свідомості його вивели на вулицю, тоді вже прибули рятувальники. Довелось евакуйовувати сімох людей, у тому числі двох дітей.
О 7:36 ранку до рятувальників знову надійшло повідомлення про пожежу за цією ж самою адресою.
Чоловік готував собі їсти, розпалюючи дрова в шині в своїй власній квартирі. Громадянина госпіталізувала швидка медична допомога.
Друга пожежа за 2 дні знищила усі меблі в цій квартирі. Неадекватна поведінка власника вже насторожує мешканців будинку. Люди бояться, що, бува, наступного разу через цю особу не постраждали і вони. Щоб зрозуміти мотиви підпалу власної оселі, з власником зараз спілкуються співробітники поліції. За словами очевидців, погорілець має психічні проблеми та стоїть на обліку у лікарні для душевнохворих.